За тиждень з двадцять п'ятого до тридцять першого серпня в Україні на коронавірус захворіли понад десять тисяч людей. Це на сорок п'ять відсотків більше, ніж за попередній тиждень. І зафіксовано вже чотирнадцять смертей від ускладнень, викликаних ковід дев'ятнадцять. І тим часом Міністерство охорони здоров'я прогнозує, що найближчими тижнями а, кількості осіб із позитивними результатами на ковід дев'ятнадцять може стати більше. Які штами коронавірусу циркулюють нині в Україні? Чому, в чому їхня особливість і чи працює проти них щеплення? Про це поговоримо з медичною експерткою дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Катериною Булавіною.
І інфекціоністка одночасно. Пані Катерино, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, почнемо з того, що всі ми пережили з самого рання. Ви допис зробили дорогою до сніданку. Прокинулась від вибуху. Буду на сніданку з один плюс один. Десь сьома сорок, восьма нуль нуль. Доєднуйтеся. Покажіть, будь ласка, ось допис. Пані Катерино, прокинулась, пережили.
Я відчула те, що відчуває мій собака, бо в мене, так знаєте, задні лапки піддьорнулись під час цього вибуху.
Ваші лапки.
Мої лапки задні там.
Ой, бо.
Але ж я знаю, що треба на плюси, і треба ж якось ось це лице тримати, тому я дуже, <laughs> дуже старалась.
Ми дуже раді, що ви приїхали. Отже, кількість хворих росте по всій Україні. В деяких медичних закладах Одеси, Рівного та Івано-Франківська вже запровадили масковий режим. А чи буде скоро повернення вимог до масок і що? Все несеться до пандемії? Ні?
Ні, бо пандемія – це коли це зовсім новий вірус, проти якого ні в кого немає імунітету.
Ага.
В даному випадку ми маємо штами Німбус і...
Стратус.
Так, і не тільки ви обзиваєте його страусом, але і моя подружка, епідеміолог-інфекціоніст Наталія Тімко мені теж обізвала його страусом сьогодні по телефону.
Ну, ну, стрибунчик такий.
Так ось ми маємо цих ем, штамів, які є
Угу.
Угу.
підвидами омікрону.
Угу.
Тобто в людей від них якийсь імунітет є, але цей імунітет треба трішечки посвіжити. Тому ті, хто не робив щеплення останні шість місяців, особливо ті, хто відноситься до групи ризику, як я, наприклад, бо я трішки така товстенька, або ті, наприклад, які мають якісь хвороби серцево-судинної системи, онкологію, бронхіальну астму, є вагітними або імунодефіцит, вони можуть зробити собі щеплення.
Угу. Угу.
Вакцина є, вона є свіженька, зберігається в холодильниках, які ми, ЮНІСЕФ, привезли в Україну, які дуже довго тримають температуру, навіть якщо щось відключене, але взагалі зараз нема такої проблеми, більш-менш все нормально з електроенергією.
Угу.
Тому можна піти і зробити собі щеплення.
Так, ну, ви знаєте, з початком вто, повномасштабного вторгнення вже а, трішки таке питання ковіду відійшло на другий план, тому що набагато реальнішою і страшнішою є обстрілів для багатьох. І навіть був такий мем, що війна розстріляла ковід. Ну, за вашими спостереженнями і за статистикою, зараз все ж таки люди звертаються, роблять щеплення чи ні?
Люди, по-перше, я би трішки би по-інакшому на це подивилась, бо обстріли ми не можемо проконтролювати. Ні для кого не секрет, що для деяких людей немає укриття. Наприклад, для мене. Я живу на дачі, і в мене все там в склі, і в мене немає біля мене ні метро, нічого такого, куди я можу сховатись.
Угу.
Да? Тобто я практично сижу і думаю, це до мене летить чи не до мене летить.
Угу.
І так в багатьох людей. Але історія з вакцинацією або хворобами – це все ж таки історія, яку ви до якоїсь міри можете проконтролювати. Тобто це те, що знаходиться в зоні контролю вас і вашого лікаря, якщо він у вас є. Так, відповідаючи на ваше питання, є ті громадяни, які несуться робити щеплення від усього, щоб проконтролювати стан свого здоров'я, і це дуже класна історія.
Угу.
А є ті, в кого є лікар, який їм нагадує, піди, вакцинуйся від ковіду, від дифтерії правця, від усього такого іншого.
Угу.
А є ті, які сидять і ще навіть не завели собі цього лікаря. Тому я е, нагадую завжди, і, і в цьому ефірі теж нагадаю, що якщо у вас нема такого довіреного лікаря, який вами опікується, будь ласка, собі його заведіть, десь зробіть цей тіндер з медичною системою
Угу.
Хм.
і собі його знайдіть, такого лікаря, з яким ви будете на зв'язку.
Угу.
Чому це важливо? Наприклад, якщо ви захворіли, ви ж не знаєте, ну, що у вас.
Угу.
У вас, наприклад, гарячка, шмарклі, там якийсь, щось там ви кашляєте, наприклад.
Угу.
І було б добре, якщо у вас є такий лікар, до якого ви можете звернутися, ви точно знаєте, наприклад, що він відповідає у Вайбері, або в WhatsApp, або в Телеграмі, або в Фейсбучному месенджері. І він вам точно відповість там в такі-то години, або, наприклад, ви з групи ризику і ви, ну, боїтеся, що щось, якісь будуть небезпечні симптоми.
Угу.
Він вам все це може пояснити. До нього ж, ну, ви можете не ходити ніжками, правда, до лікаря, ви можете з ним вступити в якийсь цей тіндер-контакт в соціальних мережах. Тому заведіть собі, будь ласка, такого лікаря, який вам точно скаже, мені зручно в такі-то часи, якщо я не відповідаю, роби це, якщо в тебе симптоми такі, йди туди.
Проблем з вакцинами немає.
Вакцини є.
Супер. <laughs> В Тіндері ще, ще лікаря знайти сім'ю, то взагалі двох зайців може. Слухайте, от уже згадані нами, вами оцей німбус і, як ми смішно його називаємо, страус, а він стратус. А як їх можна розрізнити, за якими симптомами? Німбус а, викликає сильний біль у горлі, якщо правильно, а для стратуса характерна охриплість. О! Деякі колеги, в тому числі і я, але я не робив аналізи, але у мене ознаки того всього є. І деякі лікарі не на око, але з голосу ставлять діагноз і навіть не проводять тестування. Мовляв, яка різниця, ковід чи ні, лікування все одно має одно, симптоматичне.
А такий підхід виправданий, як ви ставитесь до цього?
Да. Я до цього ставлюсь дуже добре. Я взагалі вважаю, що не треба думати, чи це Німбус, чи це Стратус, чи це Німбус дві тисячі.
Угу.
Як пам'ятаєте, з Гаррі Поттера ця мітла була <laughs> Німбус дві тисячі, чи це щось інше.
Угу.
Бо орієнтуватись лікарю треба на те, чи це людина з групи ризику чи ні, чи вона вакцинована чи ні.
Угу.
І що найбільш важливе, чи є якісь небезпечні симптоми. Наприклад, чи падає сатурація. Правда, якщо сатурація насичення крові киснем ем, падає, то це вже дуже небезпечно.
Угу.
Якщо, наприклад, це гарячка, яка дуже складно її знизити, то, то це також небезпечно. Або якщо людина дуже якась така млява, бліда і так далі, так далі, є цілий набір цих симптомів.
Угу. Угу.
Тому неважливо, який саме це вірус. До речі, наскільки мені відомо, зараз ще цього німбуса в Україні не дуже багато виділили, а стратуса багато.
Угу.
Тому більше це не про який це штам, а це більше про те, як себе людина почуває, яка насправді допомога їй потрібна. І ще одне, що хотіла сказати, завжди це кажу, але скажу це і сьогодні теж. В нас люди страшенно люблять лікуватися тим, що не потрібно. Тому, якщо ви собі шукаєте цього лікаря в якомусь лікарському тіндері, будь ласка, шукайте того, хто про доказову медицину, і того, хто вам не призначає десять-дванадцять якихось дивних препаратів. Все ж таки, там їх повинно бути всього декілька, а не такий якийсь дивний списочок.
Угу. Списочок. Угу.
Ну і про ефективність вакцин хочеться поговорити. От Німбус і Стратус – штами, які дуже швидко поширюються і навчилися вже імунний захист людини обходити. В дослідженні, опублікованому в журналі Lancet, йдеться, що в лабораторних зразках крові вакцинованих і інфікованих людей виявили дворазове зниження ефективності антитіл. Чи означає це, що існуюча вакцина вже не така ефективна, як раніше?
Все ж залежить від того, наприклад, коли ці люди востаннє вакцинувалися.
Угу.
Якщо вони в останні півроку не вакцинувалися, то їм рекомендовано пройти вакцинацію. Зрозуміло, що ефективність вакцини в когось буде вища, в когось буде трішки нижча.
Угу.
Але захист, навіть якщо він не ідеальний, це краще, ніж ніякого захисту.
Угу.
І особливо, ще раз хочу підкреслити, для групи ризику це прям супер-супер важлива історія. Ще раз нагадаю, що група ризику – це люди старшого поважного віку, це люди з зайвою вагою, це люди з бронхіальною астмою або з іншими якимись серйозними хронічними захворюваннями легень, це люди з серцево-судинними захворюваннями і це люди з онкологією.
Так. Угу.
Якщо ваш лікар-спеціаліст вам каже, що вам не можна вакцинуватись, тому що у вас є якась супутня хвороба, то він не правий.
Угу.
Будь ласка, порадьтесь з кимось ще, бо ви ризикуєте життям.
Угу.
І на сам кінець превентивно діємо, діємо до можливої інфекції потрапляння в організм. Як ми захищаємося від того всього?
Ми, якщо е, захворіли, сидимо вдома, а не розповсюджуємо інфекцію навколо себе. Якщо ми з групи ризику йдемо, наприклад, в гості, і це буде не на вулиці, то ми питаємо, чи там всі здорові, або може мені не ходити, бо я з групи ризику. Наприклад, в когось є шмарклі, я туди не піду. Ми призначаємо зустрічі, поки гарна погода, на вулиці. І якщо ми йдемо в кафешку, то ми краще йдемо на вулиці, на свіжому повітрі. Там, де не розповсюджується інфекція так легко, ми провітрюємо все, що ми можемо провітрити. Миємо руки, а найголовніше, ми дивимося на красивих людей, як ви, і спілкуємося з ними. Це найкраща профілактика всього.
Боже, пані Катерино, ми дуже дякуємо. Слава Богу, що ми вас знайшли не в Тіндері і не будемо там шукати, тому що ви завжди з нами на зв'язку в прямому ефірі, на прямих телефонах. Бачите, і з іронією, але з дуже важливою інформацією підійшли до а, цієї теми, бо ковід потроху дев'ятнадцятий топає ніжками або чимось таким щелепами, або своїми клешнями по Україні, а тут ще й його штами. Тепер ви озброєні інформацією. Добре? Катерина Булавінова, медична експертка дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ і інфекціоністка. Будемо ще запрошувати. Спасибі вам. Любимо, обіймаємо, рухаємося далі. Скоро головне на ранок.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя». Три нові серії з п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.